Уху, двіжуха. Ну що, далі з вами продовжуємо працювати, і давайте тепер розберемо про те, які типи даних є в JavaScript, з якими ми можемо працювати. працювати, да? Ми з вами розібралися, вже попрацювали із циферками. Тут у нас є цифра, і е, за замовчуванням ця цифра е, буде відповідати у нас е, number. Ось такий у нас є тип. Е, Дивіться, я просто зараз буду дописувати там псевдокодом трошки. У нас є ще така штука в JavaScript, як коментарі. Хочете залишити коментарі, ставите два слеша, пишете щось, і у вас, в принципі, цей код не буде виконуватись. Якщо у вас кода більше, ніж, наприклад, на одну строчку, ви можете, наприклад, закоментувати цю строчку, вона теж не буде виконуватись. Якщо у вас більше, ніж на одну строчку, можна користуватися ось такою конструкцією. Тобто тут ви можете додати вже скільки угодно коду, і він так, ну, коду тексту, він не буде виконуватись. Ми з вами інколи будемо використовувати коментарі для того, щоб умовно виключити певний кусочок коду. Крапки з комою, до речі, вони опціональні, можете ставити, можете не ставити, але зазвичай я б вам радив притримуватись якогось одного формату. Якщо ви вже їх ставите, ставте їх повсюду. Якщо ви їх не ставите, не ставте їх ніде. Е, так як я багато писав на Java, в мене <laughs> є така гарна звичка, я буду ставити повсюду крапки з комами. Якщо десь забуду, то вже не сваріть. Так, тепер щодо типів даних. Давайте розберемо, які у нас типи даних є за замовченням в JavaScript. Дуже часте питання на співбесіді, багато хто в ньому сипеться. Дивіться, статтю саму почитаєте окремо, тут, я думаю, я вам не потрібен, я зразу проскролю до списку з усіма типами даних. І ось дивіться, є сім основних типів даних і Object. Це який, по суті, вже вважається не примітивом, але дуже важливо знати, що він є. Якщо ми хочемо перевірити, який у нас тип е, даних використовується, ми можемо використовувати ключове слово typeof. Ну, наприклад, ось у мене є ось тут циферка, да, я, наприклад, хочу перевірити, яка, який це тип даних. Я тут пишу typeof, да, і пробіл, і пишу ім'я. І тепер, коли я запущу свій код, то, по суті, в мене виведеться, що це number, тобто, що це цифра. Тепер, якщо я сюди, наприклад, перезапишу якусь стрінгу, наприклад, да, напишу тут Вадим, да, ось, наприклад, запущу код знову, то в мене вже тут виведеться, що це стрінга. Ось ми з вами розібралися, як використовувати вже два типи даних. Що таке стрінга, по суті? Це якесь слово, заключене в е, подвійні лапки або в одинарні лапки. В JavaScript і те, і те валідне, тобто і те, і те у нас буде стрінгою. Тобто, якщо я захочу просто запустити код, я бачу, що це є стрінга. Є ще третій формат, як можна оголошувати стрінги, це template string. Це, власне кажучи, так от тільдочку нажимаємо, і в нас буде це також така сама стрінга. В чому у них відмінність, от саме в template string? Те, що ми сюди в template string можемо підставляти якісь значення змінних. Ну, наприклад, я сюди хочу вставити число десять, яке у нас зберігається в name два. Я можу написати ось так: знак долар, фігурні дужки, наприклад, і вставити сюди myName два, ось таким чином. І в мене сюди підставиться число десять, тобто в консолі в мене виведеться десять Вадимів. Давайте подивимося, як воно працює.
А, перепрошую, не в десять Вадимів, а виведеться тип. Тобто це все ще string а. Давайте поки що я приберу тип, чи давайте навіть не приберу, а просто продублюю а, окремо з значенням, без typeof. Ось так от прибираю, запускаю код знову і бачу, що в мене виводиться десять Вадимів. Тобто все класно, ця штука працює. Це щодо string ів. Давайте розберемося з іншими типами, типами даних, які в нас є. Number ми зрозуміли, це звичайна цифра. До речі, до number відноситься, якщо навіть я запишу якесь а, дробне число. Давайте я ось це приберу, щоб воно не заважало. Я сюди можу записати, наприклад, ось такі якісь. Тобто це буде все ще той самий number. Тобто це все числа. Немає розділення на числі чи не чи, ой, е, як це? Цілі числа і не, і не цілі числа. Є така штука, як bigint. От, власне кажучи, в JavaScript ви можете почитати це зверху в статті, якщо я хочу вказати, що в мене саме дуже-дуже велика цифра, яка не влазить в мене в е, звичайний number. Справа в тому, що в number є певні обмеження, там якась, я не пам'ятаю, яка цифра, якась дуже велика, але вже коли ми виходимо за її ліміт, туди вже може не влізти ця цифра. І ми можемо явно вказати, що це big number. Для цього ми ставимо в кінці буковку N, і тепер, коли я запущу свій код, то в мене, по суті, там виведеться вже bigint. Це буде велике-велике число. От туди вже можна запихувати все, що завгодно, які великі числа. Я, там також є обмеження, але я не пам'ятаю скільки. Ось тут, до речі, вказано, що скільки символів може бути у вас в number. Тобто тут вказано в бінарному форматі, я не буду його розбирати, не думаю, що воно вам згодиться поки що. Так, зі string ами розібралися: одинарні кавички, подвійні кавички і template string. Тепер давайте розберемо boolean. У нас, по суті, є два значення для boolean ів. Це true або false. Тобто я можу прям явно написати true або false. Да, ось, ось так от. У мене туди збережеться true або false. Також в JavaScript, якщо ви напишете один або нуль, це відповідно один буде вважатися true, а нуль буде вважатися false. Але це вже такий трошки лайфхак, думаю, поки що на, на цьому не концентруйтеся. До речі, у нас є ключові слова, як бачите, вони такі темно-синього кольору, і ми не можемо їх використовувати в іменах своїх змінних. Тобто, якщо я спробую створити змінну, наприклад, з іменем true, то так зробити не можна. У мене буде на це JavaScript сваритися. Тому, якщо я хочу використати слово true, я до нього в camel case стилі додаю щось, наприклад, якийсь іще текст. І таким чином ми формуємо, типу, як наче з використанням цього слова. Але саме слово використовувати не можна окремо. Так, ну що ж, true або false розібралися. Якщо я зараз перезапущу свій код, то в мене виведеться тут, що це в мене тип boolean. Я думаю, це, в принципі, зрозуміло. Я далі буду розказувати, для чого вони використовуються. Вони використовуються для якихось перевірок. Наприклад, ми хочемо перевірити, чи людині там можна купляти пиво чи ні, наприклад. Да? То для цього ми будемо використовувати цей boolean. Тепер у нас є null. Да? От це, до речі, одне із частих питань, чим null відрізняється від undefined.
Справа в тому, що якщо ми хочемо, я не знаю, що там буде записано, і я, наприклад, за замовчуванням запишу туди null. Тобто я знаю, що там пусте значення. Тобто моя програма розрахована так, що я навмисно створюю пусту змінну. І ось зараз, коли я її запускаю, то в мене, по суті, вона читається як, як об'єкт. Але якщо я спробую просто вивести її значення, то ми побачимо, що у нас там зберігається саме null. Якщо я явно нічого не вкажу, а спробую використати цю змінну ось таким от чином, тобто я десь, мабуть, зробив помилку, наприклад, в своєму коді, да, неправильно записав, то в мене там буде undefined. Тобто повсюди, де я спробую використати змінну, яку я ще не оголосив, в мене буде undefined. Більше того, навіть якщо я зроблю ось таку штуку, то в мене в схожому форматі, ні, не в схожому форматі, трошки інакше, в мене скаже, що ця зміна не оголошена, ти так використовувати не можеш. Напише, що name is not defined. І ось таким чином ми з вами розібралися зразу з двома типами, з null і undefined. Тобто, якщо ви явно знаєте, що у вас там має бути по програмі, по вашій пусте значення, ви туди записуєте null. Якщо ви нічого туди не записали, випадково так сталося, то у вас буде undefined. Тому undefined частіше використовується більше для того, щоб побачити, що ви десь щось забулися. Далі у нас є ще тип даних е, symbol. Я не думаю, що варто про нього розповідати, бо я його особисто не дуже використовую, але тим паче давайте якось все-таки покажу. Ми можемо написати, наприклад, new symbol, здається, якось ось так. Ми можемо записати туди symbol, наприклад, I, здається, ось так. Зараз давайте перевіримо, бо я це не дуже часто роблю. Ні, мабуть, не так. Чи якось отак. Ні, так теж не можна. Давайте просто пустий символ створимо. А, да, до речі, я ж вивожу не його тип, а так. Оп. Так, ну у мене щось ругається. Symbol is not constructor. Так, мабуть, ось так треба писати. Так, да, о, нарешті я розібрався. Я ж кажу, дуже рідко цю штуку використовую. М, Можна так, да, ось. У нас тепер, власне кажучи, працює. Це так, як ви створюєте символ, це один якийсь символ. Я не знаю, для чого він використовується, бо я в автоматизації його майже не юзаю. Так, е, да, давайте я його залишу. Що у нас останнє залишилось? Ну, це, власне кажучи, об'єкт. Ось тут щодо об'єктів дуже важлива історія. У вас е, об'єкти в JavaScript е, можна створювати по-різному. Перший варіант, наприклад, я можу зробити ось так. Квадратні дужки і написати тут, ой, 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 це, це, це щось автоматично в мене, перепрошую. Так, от, наприклад, я пишу тут один, два, три. Це у мене список із е, трьох цифр. Да? І от тепер, коли я виводжу його тип, він у мене автоматично скаже, що це об'єкт. Хоча по факту він дуже схожий на масив, але по факту масив вважається об'єктом. Може, я там десь помиляюсь, але дивіться, типу, Розказую, як я це розумію. Другий формат, як ви можете створювати об'єкт, ви можете створювати через фігурні дужки. Це також вважається об'єктом. Просто що в фігурних дужках ви вказуєте ключ значення. Наприклад, там, давайте я пишу one дорівнює один, наприклад. Зверніть увагу, що слово one в мене не в кавичках поки що, я його просто залишаю як є. Так от, в принципі, в об'єктах у вас ключом може бути, ну, майже все, що завгодно. Тобто ви можете і стрінгою написати. Зазвичай стрінгою пишуть, якщо в мене в ключі, наприклад, є е, там щось, наприклад, е, one thing, да, якась штука. Тобто, коли я з пробілом вказую, бо якщо я вкажу отак от без дужок, то так буде сваритися. А я тепер беру це, просто завертаю в, в стрінгу, і проблем немає. Е, тут у вас ключом може бути багато речей, я не буду на цьому сильно зупинятися. Фактично у вас тут може бути і посилання на функцію, і функція, і все що завгодно. Типу, зараз, зараз розмова не про це. У вас є об'єкт, ви можете створювати його ось таким чином. Це другий формат. Ну і останній формат, як ви можете створювати об'єкт, це через ключове слово new object. New object, да, наприклад, ось так от я беру. І це так само я створив той самий об'єкт. Це, по суті, той самий формат, якби я написав, наприклад, ось так. Просто то через конструктор, а це через звичайні фігурні дужки. Да, і, власне кажучи, на цьому, в принципі, все. Ми з вами розібрали всі основні типи даних. Будь ласка, я вам раджу для практики закріпити, так само, як я зараз, спробуйте постворювати кожен тип даних і е, виведіть його в консоль. До речі, ще один із типів даних, який, е, про який, ну, там, не трошки, трошки забувають, можуть спитати, це ще два додаткових типи, це вам невеличкий бонус. Це, давайте я тут от коментарем їх напишу. Це тип е, not a number, да, none. Ось так. І другий тип це infinite. Infinite. Ну, це не, не прям не зовсім ще так, щоб тип, да, наприклад, але якщо я, наприклад, в, в консоль спробую вивести значення один поділити на, ну, давайте не один, давайте хай п'ятдесят шість поділити на нуль, ми знаємо, що в математиці ділити на нуль не можна, але якщо я запущу цей код, то мені виведеться infinity. Тобто він скаже про те, що це неможлива операція. Тобто це не null, це не undefined, це infinity, тобто якась неможлива дія. І наступне, якщо я спробую, наприклад, число п'ятдесят шість поділити на стрінгу е, якусь, да, тобто це е, знак ділення використовується для цифр, а я намагаюсь використати якусь не цифру, то в мене фактично буде якраз е, цей none. None говориться про те, що це not a number, тобто про те, що це не цифра. І так робити не можна. На даному етапі все. Я думаю, що якщо ви це повторите, як мінімум на співбесіді, вам буде це легше пояснювати.